Сьогодні буде відео, ще одне відео, вірніше, про насіння. В цьому відео насіння, яке я купляв на протязі року, ще після того, як посадив у дві тисячі двадцять четвертому ми висадили розсаду, вона почала рости і побачили, що би треба було змінити, але вже не було можливості. То якщо я бачу таке насіння, яке мені здавалося потрібне, я його купляв, кидав там коробочка, в мене така була паперова. Ну, це не є якесь таке ексклюзивне насіння, це звичайні сорти. Але зараз його переглянемо і постараюся пояснити, чому ми його купили. Ну, спершу почнемо з помідорів. Фірма якась у нас тут є. Насіння України. Добре. Феномен. Ранній та соковитий сорт. От, власне, коли ми висадили помідори, вони почали рости, і я побачив, що у нас помідори дуже пізно дозрівають. Ну, звичайно, можна розсаду посадити пізніше, але хотілося б ранніх сортів. І тут, напевно, більшість з них це є ранні сорти. Ранньостиглий е- і кущ низькорослий. От брав ранньостиглі і низькорослі. Брав для того, щоб їх садити так, як томати гноми, старатися не, ну, не пасинкувати. Я його так попробую вирощувати, не знаю, чи він потребує пасинкування чи ні, але будемо робити так. Наступний сорт е, низькорослий Сан Марцано, і тут є висота сорок шістдесят, написано, плоди сто сто п'ятдесят. Ну, тут плоди такі подовгуваті, цікаві. Далі сибірський скоростиглий, знову ж таки ранній, цей трошки вищий. Вищий він у нас п'ятдесят сімдесят і теж плоди шістдесят сто десять. Ну, плоди я теж беру невеликі, в основному такі сливки. Гібрид Тарасенко два. Часто хотів посадити гібриди Тарасенко. Це от перше, що я знайшов в магазині. Раніше вони мені не попадали. Він не низький, високорослий, півтора-два метра. Плоди вісімдесят дев'яносто, та, власне, такі сливочки. Трошки, що він, трошки погано, що він е, Високий, бо немає де садити, будуть на тичках рости. Але хочеться його посадити. Ляна. Ляна я колись пробував вирощувати цей сорт, але в мене нічого не вийшло в дев'яностих роках. От ще раз хочу попробувати ультраранній. І за цього я його взяв. Компактний, сорок шістдесят, плоди вісімдесят сто. сорок шістдесят це висота, плоди вісімдесят сто грам. Ультраранній. Далі у нас є томат дюймовочка. Ну, вони тут так виглядають дрібними, як чері, і тому, напевно, я його взяв, цього сорту, попробувати. Сорт для вирощування в теплицях. Ну, теплиць нема, буде так рости. Рослина індетермінантна, потребує опори. Ну так, плоди невеликі, масою п'ятнадцять-двадцять грам. Чудові смакові якості. Ну, я щось так думаю, що це... Ну, і є солодкі чері, так. Дюймовочка чері, дюймовочка у нас будуть. Ще одна фірма джі ел Seeds, напевно, Global Seeds, фірма українська, виробник, але таку мають манеру українські фірми придумати собі неукраїнські назви. Для чого, не знаю. Чому це все не спростити. Супер ранній, універсального призначення, середньорослий, буро-коричневий. От я брав, бо у нас люблять темні помідори, тому я цей чорний дракон супер ранній і брав. Дебарао червоний. Це високий помідор. Взяв тільки тому, що він мені в дев'яностих роках це був найкращий помідор, який у нас ріс, цей сорт. І в мене є Дебарао, але от, ну, різні, але не цей. Взяв ще раз цей попробувати. Він та два з половиною-три метри. Ну, дві, два куща посадимо, попробуємо. Томат шалун. Ранньостиглий, він теж такий, якби черрі. Зараз почитаємо, що там пише. Е, тип черрі, так. А високорослий, більше двох метрів. Плоди п'ятнадцять тридцять. Ну так, то є черрі, типу черрі. Черрі діти у нас люблять. Захват садівника. Захват садівника. Ранній, але він високорослий. Ну, теж, напевно, тип черрі, тому я його і взяв. Ой, немає різкості.
У США цей сорт називають садовий цукор. Ранній, красивий кущ до метра вісімдесят, плоди червоні, круглі, щільні, дуже смачні. Солодкі, масою п'ятдесят шістдесят, ростуть довгими гронами. Стійкі до фітофторозу. Захват садівника, ну це не чері, але досить гарно про нього пише, чи воно таке буде, подивимося. Чері золотий, ну тут зрозуміло, чого я взяв. Ми любимо чері, висота до півтора метра і плоди двадцять тридцять грам. Сорт вернісаж. Середньостиглий. Ну тут я, напевно, його із-за кольору взяв. Зараз почитаємо. Так, бо він високий, високий не любимо, але будемо вже вирощувати ще один кущ до метр шістдесят. Плоди е, темно-зелено, чер, плоди круглі, червоно-коричневі, темно-зеленого, в темно-зелену смужку масою сорок шістдесят грам. Універсальний сорт. Ну, тут я його взяв із-за кольору. Еф ем ер. Ну, тут такий відомий сорт, я його не вирощував. Взяв, тому що низькорослий і супер ранній. Тому я його і брав. Все, так, по помідорах все. Тут що у нас є? Насіння буряк негриня. Морква. Моркву я брав для того, щоб посіяти під зиму. Не вийшло, буде, будемо сіяти вже навесні. Морква флаке, морква каротан, московська зимова. Далі перці у нас йдуть середньоранній врожайний. Що це за перець Богдан? Плоди масою сто п'ятдесят двісті грам. Стінка товщиною понад п'ять міліметрів. Будемо цей Богдан вирощувати. Перець Мерседес великий. Що про Мерседес тут написано? Формується п'ятнадцять двадцять плодів масою сто шістдесят двісті двадцять грам. Товщина стінки плоду сім-дев'ять міліметрів. Майже сантиметр. Ну, якщо воно дійсно так і буде.
Перець каліфорнійське диво, середньоранній. Що тут по цьому перцю? Товщина п'ять і п'ять. Плоди до одинадцяти сантиметрів, великі досить такі. І перець Атлант ранній. Рослина напівштамбова. Плоди сто двадцять сто шістдесят, товщина м'якошу п'ять-шість міліметрів. Ще один фізаліс додається до наших фізалісів. Овочевий. Добре. А, це з, з, плода, з помідорами ще не все, я не замітив. Томат низькорослий рожевий мед. Що у нас пише про рожевий мед? Висотою п'ятдесят сімдесят, вагою триста шістсот грам. Ну, не пам'ятаю вже, чому я його взяв. Можливо, смакові якості там цікаві якісь. Не знаю, чому я його взяв. А, пише з дивовижним смаком і ароматом. Це, напевно, було ключовим моментом, чому я його вибрав. Е, томат низькорослий Беталюкс. Надранній сорт, не потребує пасинкування. О, це для нас важливо. Низькорослий сорок шістдесят, плоди вісімдесят сто. Томат низькорослий загадка. Ультраранній, безрозсадний. Ну, він у нас буде через розсаду. Кущ низькорослий тридцять п'ятдесят. Так. Добре. Томат червона шапочка. Швидкорослий, знову ж таки безрозсадний. Менше коло нього треба догляду. Плоди шістдесят вісімдесят. І санька. Це от такий розкручений сорт, якого я не міг знайти. От я в магазині його купив. Тут пачка два з половиною грами. Це, напевно, на десять років того насіння би хватило. Надлишок його є.
І що по санці? Ультраранній, низькорослий, плоди вісімдесят сто п'ятдесят. І ще в нас є плоди марки Сонячний березень. Казали, що це найгірше. Не знаю так, що сказати. У мене наразі все виростало. Але от я купив раніше, зараз не беру, що буду перевіряти цього року, як будуть сходити насіння цієї марки. Так, томат Єлисей ранньостиглий, невибагливий, низькорослий, плоди шістдесят грам. Тут і за кольору брав, любимо жовті помідори. Чимось вони мені нагадують золотий потік. Е, тут лимон Ліана. Високорослий, але я взяв із опису, там у нього, напевно, щось таке цікаве в описі було. З типовою формою лимона, ароматом. Формою та ароматом. Ну, аромат люди з тонким нюхом відчують. Ідеальний для салатів. Ага, ну і дуже товстими стеблами, обвішаними гронами з двадцять плодів. Дуже гарно виглядає. Спробуємо виростити. І е, кущовий низькорослий дюшес. Дюшес, чому я взяв? Низький, це понятно. Ну, тут у нього такого нічого немає. Чогось якогось особливого. Ну, напевно, я просто його тоді купляв, коли із-за того, що він е, ранній і низький. Коли я купляв, бо ще, напевно, не було більше насіння. От побачив таке щось цікаве, купив. Зараз, напевно, я б його не вибрав, але то таке все буде ясно після того, як ми їх посадимо і зберемо якийсь урожай. Це такий огляд третій за насіння, яке у нас будемо планувати посіяти і вирощувати з того насіння щось.